Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія». Ми з вами знаходимося на другому розділі, який присвячений гельмінтології, і е, уже наша увага прикута класу власно круглих червів – нематод. І сьогодні ми знайомимося з представником, це, якого звуть гострик людський або ентеробіус вермікуляріс. І він збудник хвороби, яку називають ентеробіоз. Отже, гострик людський. Де він взагалі е, так поширений? Виявляється, що е, він може зустрічатися повсюдно, але можемо запам'ятати, що частота захворюваності вона буде вища в країнах з помірним кліматом. Ну, ось це європейські країни, можна сказати, з таким помірним кліматом, і Україна є частиною Європи. Це ми з вами добре знаємо. Отже, що собою являє, та, як його можна собі представити, цього е, такого гельмінта? Е, морфологічні характеристики. Так? Статевозріла особина, вона має білий колір, самець має довжину два-три міліметри, самочка вісім-тринадцять міліметрів. На передньому кінці тіла, ось тут ми можемо з вами бачити, кутикула розширюється і утворює таку везикулу. Розширення таке. Задній кінець стравоходу, ось тут задній кінець стравоходу, він теж має розширення, яке називається бульбус. У самки задній кінець тіла загострений, ось тут, бачимо теж з вами. Так, і крізь кутикулу просвічується матка, заповнена яйцями. Ось тут ми теж бачимо цю, цю структуру. Так. У самця тупий кін-, задній кінець, він закручений на черевний бік. Це те, що взагалі характерно для цих круглих черв'яків. Що можна сказати про будову яєць цього, цього гострика? Яйця безбарвні, вони прозорі, розміри п'ятдесят шістдесят – це довжина, і ширина двадцять-тридцять мікронів. І форма яйця, як ми бачимо тут, овальна, асиметрична. Один кінець рівний, рівний, а протилежний такий опуклий. І ось тут ми бачимо дійсно дуже яскраво ці характеристики. І, що найголовніше, всередині яйця навіть можна спостерігати наявність личинки.
Життєвий цикл цього паразита е, можна охарактеризувати наступним чином. Ну, по-перше, він паразитує, цей гострик людський, лише у людини. Локалізується він в нижньому відділі тонкого або в верхніх відділах товстого кишечника. Зараження зазвичай відбувається через брудні руки. Інвазійна стадія яйце. Гострики прикріплюються до стінки кишки за допомогою бульбуса і тієї везикули, яку ми з вами побачили. Після запліднення самці гинуть. У самок після дозрівання яєць збільшена матка, вона здавлює стравохід, і гострики відокремлюються від стінки, опускаються в нижні відділи товстої кишки, і вночі під час сну, коли анальний сфінктер він дещо розслаблений, гострики можуть виповзати на шкіру періанальної ділянки, і там вони відкладають яйця. При температурі тридцять п'ять тридцять сім градусів і вологості дев'яносто відсотків яйця стають інвазійними. І е, за чотири-шість годин. Повзання гостриків викликає свербіж. Людина розчухує ці сверблячі ділянки шкіри, і яйця гостриків потрапляють під нігті, можуть бути занесені в рот, і при цьому здійснюється аутореінвазія. Тобто людина сама продовжує, продовжує це захворювання, і це є дуже небезпечне. Тому, хоча тривалість життя гостриків, вона всього близько місяця досягає, так, людина може хворіти на ентеробіоз довготривало. Можливо також ретроінвазія. А це що таке? Це коли вихід личинок із дозрілих яєць у періанальній ділянці, і вони можуть мігрувати через відхідник у кишечник. Тобто самі далі будуть знаходити вже своє остаточне місце в кишечнику. Ось ми бачимо з вами такий простий життєвий цикл, зображений на е, такій схемі. І е, ми бачимо, що найголовніше, найголовніше е, ось цей шлях, шлях проникнення до організму людини, до його травної системи полягає в тому, що ось ці яйця з сформованими личинками потрапляють на руки і далі з брудними руками Через їжу, або якщо дитина, то може переноситись яйця і на іграшки, а іграшки потім може дитина, як кажуть, тягнути до рота, і так воно буде продовжуватись. Тобто ця людина або дити-, або доросла, ну, або маленька дитина буде заражатися на цю хворобу ентеробіоз. Яка патогенна дія? Ну, по-перше, це токсикоалергічна реакція, так? При цьому ще спостерігається ураження слизової оболонки кишечника, шкіри періанальної ділянки і приєднання при цьому вторинної інфекції. Розвиток запальних процесів піхви при заповзанні гостриків у жіночі статеві шляхи. Так що і таке теж можливо. Клініка. І ось тут знову-таки підкреслюю, все ж таки страдають, страждають в основному діти. Діти. Характерний свербіж у періанальній ділянці, зниження апетиту, нудота, запори або пронос, болі в животі. У хворих дітей спостерігається порушений сон, підвищена втомлюваність, головний біль, можуть навіть бути епілептиформні напади, ну і може розвиватися ще і енурез. Як е, здійснити діагностику? Ну, по-перше, клінічні які прояви, так? Інтенсивний свербіж у періанальній ділянці, що з'являється вночі, виявлення гостриків на шкірі або у фекаліях за умов, за умови високого ступеня інвазії. Ну і, звичайно, лабораторна діагностика проводиться, це овоскопія зі шкрібка з періанальних складок або використання методу так званих, так званої липкої стрічки. Це береться шматок прозорої целофанової плівки і з липким таким шаром прикладається до шкіри періанальної ділянки, згодом до предметного скла, а ми, ми знаємо, що яйця вони мають особливості своєї будови, от, і можна тоді ставити діагноз. І дослідження на ентеробіоз. Повторюється тричі з інтервалом два-три дні. Гельмінтоскопія фекалій при високому ступені інвазії е, здійснюється е, значить, під час ось цих виділення цих фекалій при проносі. Лікування. Призначають препарат пірантел. Лікування повторюють двічі з інтервалом два тижні. Одночасно лікують, ось тут будьте уважні, всіх членів родини. Контрольні дослідження через два тижні повторюють триразово з тижневими інтервалами.
Отже, профілактика особиста, насамперед це особиста, це дотримання правил особистої гігієни. Громадська, дуже важлива. Щорічні обстеження виконуються дітей і персоналу в дитячих садках, молодшій школі, ретельне дотримання санітарного режиму в дитячих установах. Це санітарно-просвітня робота. Дуже важливо, що профілактика ось цієї аутореінвазії у хворої дитини. Для того, щоб цього не було, необхідно коротко стригти нігті, мити руки з милом, ранком після сну постільну і натільну білизну обов'язково прасують. У кімнаті щодня проводять вологе прибирання. Ну і е, це вже така порада молодим мамочкам. Якщо е, таке сталося і дитина захворіла на ентеробіоз, то крім того, що дійсно треба е, підтримувати ось цю чистоту, стригти нігті, е, обов'язково е, прасувати білизну, прати і прасувати її. Е, Можна ще ввечері, коли перед тим, як дитина засинає, взяти ватний тампончик, тампончик такий зробити і покласти дитині ось в цю зону ануса, для того, щоб коли ці гострики, вони, самки гостриків виповзають, щоб вони відкладали яйця не на шкіру дитині, а на цей ватний тампончик. Тоді вона буде менше страждати від свербіжу, буде менше розчісувати ці ділянки шкіри і буде, звичайно, легше боротися з цією хворобою. Отже, на сьогодні ми з вами закон... закінчили знайомство з цим таким представником дуже небезпечним, як ми бачимо, для дітей і навіть для дорослих, тому що якщо дитина хвора, то ось ці яйця, вони розносяться, як кажуть, по всій хаті, по всій квартирі, і тому треба дійсно не забувати, що треба робити вологе прибирання для того, щоб убезпечити ось це поширення і реінвазію цієї хвороби і у дітей, і навіть у дорослих. Отже, на сьогодні все. Якщо ця інформація для вас корисна і важлива, то не забувайте підписуватися на наш канал. Ми будемо раді з вами зустрічатися і наступні дні. До побачення!